Послухай, мій люду, науки моєї, нахиліть своє ухо до слів моїх уст. Нехай я відкрию уста свої приказкою, нехай стародавні прислів'я я висловлю, що ми чули й пізнали, і що розповідали батьки наші нам. Того не сховаємо від їхніх синів, будемо розповідати про славу Господню аж до покоління останнього, і про силу Його та про чуда Його, які Він учинив. Він поставив засвідчення в Якові, а закона поклав у Ізраїлі, про які наказав був він нашим батькам завідомити про них синів їхніх, щоб знало про це покоління майбутнє, сини, що народжені будуть, устануть і будуть розповідати своїм дітям. І положать на Бога надію свою, і не забудуть діл Божих, його ж заповіді берегтимуть. І не стануть вони, немов їхні батьки, поколінням непокірливим та бунтівничним, поколінням, що серця свого не поставило міцно, і що дух його Богу невірний. Сини Єфрема озброєні лучники, повернулися взад у день бою. Вони не берегли заповіту Божого, а ходити в законі його відреклися. І забули вони його чини та чуда його, які їм показав. Він чудо вчинив був для їхніх батьків у єгипетськім краї, на полі Цоанськім. Він море розсік і їх перепровадив, а воду поставив, як вал. І провадив їх хмарою вдень, а сяймом огню цілу ніч. На пустині він скелі розсік і щедро усіх напоїв, як з безодні. Він витягнув із скелі потоки, і води текли, немов ріки. Та грішили вони проти нього ще далі і в пустині гнівили Всевишнього. І Бога вони випробовували в серці своїм, для душ своїх їжі бажаючи. І вони говорили насупроти Бога і казали, чи Бог зможе в пустині трапезу зготовити. Тож ударив у скелю, і води линули, і полилися потоки. Чи він зможе також дати хліба, чи він наготує м'ясива народові своєму? Тому-то почув це Господь та й розгнівався, і огонь запалав проти Якова, і проти Ізраїля теж знявся гнів. Бо не вірували вони в Бога і на спасіння його не надіялись. А він хмарам згори наказав і відчинив двері неба, і спустив, немов дощ, на них манну для їжі, і збіжжя небесне їм дав. Хліб ангельський їла людина, він послав їм поживи до ситости. Крім цього, він східного вітра порушив на небі, і міцю своєю привів полудневого вітра, і дощем на них м'ясо пустив, немов порох, а птаство крилате, як морський пісок. І спустив його серед табору його коло наметів його, і їли вони та й наситились дуже, він їм їхні бажання приніс. Та ще не вдовольнили жадання свого, що їхня їжа була в їхніх устах. А гнів Божий піднявся на них та й побив їхніх ситих і вибранців Ізраїлевих повалив.
Проте ще й далі грішили вони та не вірили в чуда його, і він докінчив у марноті їхні дні, а їхні літа у страху. Як він їх побивав, то бажали його, і верталися, й Бога шукали. І пригадували, що Бог їхня скеля, і Бог Всевишній то їхній викупитель. І своїми устами влещували його, а своїм язиком лжу сплітали йому, бо їхнє серце неміцно стояло при нім, і не були вони вірні в його заповіті. Та він милосердний гріх прощав і їх не губив, і часто відвертав свій гнів і не будив усю свою лютість. І він пам'ятав, що вони тільки тіло, вітер, який переходить і не повертається. Скільки вони прогнівляли його на пустині, зневажали його на степу. І все знову та знов випробовували вони Бога і зневажали святого Ізраїлевого. Вони не пам'ятали роки його з дня, як він вибивав їх із недолі, як в Єгипті вчинив він знамена свої, а на полі Цоанському чуда свої. І в кров обернув річки їхні та їхні потоки, щоб вони не пили. Він послав був на них рої мух, і їх жерли вони, і жаб, і вони їх губили. А врожай їхній віддав був він гусені, а їхню працю сарані. Виноград їхній він градом побив, а приморозком їхні шовковиці. І він градові віддав їхній скот, а блискавкам череди їхні. Він послав був на них свій гнів запальний, і лютість, і обурення, й утиск, наслання злих анголів. Він дорогу зрівняв був для гніву свого, їхні душі не стримав від смерти, життя ж їхнє віддав моровиці. І побив він усіх перворідних в Єгипті, первістків сили в наметах Хамових. І повів він, немов ту отару, народ свій, і їх попровадив, як стадо в пустині. І провадив безпечно він їх, і вони не боялись, а море накрило було ворогів їхніх. І він їх привів до границі святині своєї, до тієї гори, що правиця його набула. І народи він повиганяв перед їхнім обличчям, і кинув для них жеребка про спадок, і в їхніх наметах племена Ізраїлеві оселив. Та й далі вони випробовували та гнівили Всевишнього Бога, і його постанов не додержували, і відступили та зраджували, немов їхні батьки відвернулись, як обманливий лук, і жартівниками своїми гнівили його, і дручили його своїми фігурами. Бог почув усе це і розгнівався, і сильно обридився Ізраїлем. І покинув оселю в Шіло, скинію ту, що вмістив був посеред людей. І віддав до неволі він силу свою, а величність свою в руку ворога. І віддав для меча свій народ, і розгнівався був на спадщину свою. Його юнаків огонь пожирав, а дівчатам його не співали весільних пісень. Його священники від меча полягли, і не плакали вдови його. Та небавом збудився Господь, немов зо сну, як той ведет, що ніби вино був підкошений, і вдарив своїх ворогів по узадку, вічну ганьбу їм дав. Та він погордив намет Йосипів і племена Єфремового не обрав.
А вибрав собі плем'я Юдине, гору Сіон, що її полюбив, і святиню свою збудував він як місце високе, як землю, що навіки її вгрунтував. І вибрав Давида свого раба, і від кошар його взяв, від кітних овечок його він привів, щоб Якова пас він, народа свого та Ізраїля спадок свій, і він пас їх у щирості серця свого, і провадив їх мудрістю рук своїх. Слухайте це всі народи, візьміть до ушей усі мешканці Всесвіту, і людські сини, сини мужів, разом багатий та вбогий. Мої уста казатимуть мудрість, думка ж серця мого розумність. Нахилю своє ухо до приказки, розв'яжу свою загадку лірою. Чому маю боятись у день лихоліття, як стане круг мене неправда моїх ошуканців, які на багатство своє покладають надію і своїми достатками хваляться? Але жодна людина не викупить брата, не дасть його викупу Богові, бо викуп їхніх душ дорогий і не перестане навіки, щоб міг він ще жити навіки й не бачити гробу. Та люди побачать, що мудрі вмирають так само, як гинуть невіглас та неук, і лишають для інших багатство своє. Вони думають, ніби доми їхні навіки, місця їхнього замешканька з роду до роду іменами своїми звуть землі. Та не зостається в пошані людина, подібна худобі, що гине. Така їхня дорога, глопота для них, та за ними йдуть ті, хто кохає їхню думку. Вони зійдуть в Шеол, і смерть їх пасе, немов вівці, а праведники запанують над ними від рання. Подоба їхня знищиться, Шеол буде мешканням для них. Та визволить Бог мою душу із влади Шеолу, бо він мене візьме. Не лякайся, коли багатіє людина, коли збільшується слава дому її. Бо вмираючи, не забере вона всього, її слава не піде за нею. Хоч вона свою душу за життя свого хвалить і славлять тебе, як для себе, ти чиниш добро, вона прийде до роду батьків своїх, що світла вони не побачать навіки. Людина в пошані, але нерозумна, подібна худобі, що гине. Співайте для Господа пісню нову, бо він чуда вчинив, і йому помогла правиця його та святе рамено його. Спасіння своє Господь виявив, перед очима народів відкрив свою правду. Пам'ятає він Якову милість свою, свою вірність для дому Ізраїля. Бачать всі кінці землі те спасіння, що чинить наш Бог. Уся земле викликуйте Господу, покликуйте радісно і співайте та грайте. Грайте Господові на гуслах, на гуслах і піснопіннях, на сурмах і голосом рогу викликуйте перед обличчям царя цього й Господа. Нехай шумить море й усе, що у ньому, вселенна й мешканці її. Ріки хай плещуть в долоні, разом радіють хай гори. Перед обличчям Господнім, бо він землю судити гряде. Він за справедливістю буде судити вселенну і народи по правді.
Безумний говорить у серці своїм: нема Бога, зіпсулись вони і несправедливість обридливу чинять, нема доброчинця. Бог зорить із неба на людських синів, щоб побачити, чи є там розумний, що Бога шукає. Усі повідступали разом, стали огидними, нема доброчинця, нема ні одного. Чи ж не розуміють оті, хто беззаконня вчиняє, що мій люд поїдають? Вони споживають хліб Божий та не кличуть його. Тоді настрашилися страхом вони, хоч страху не було, бо розсипав Бог кості того, хто тебе оточив був. Ти їх посоромив, бо ними погордував Бог. Аби то він дав із Сіону спасіння Ізраїлеві. Як долю свого народу поверне Господь, то буде радітиме Яків, утішатися буде Ізраїль.